Позивач Бондар Ганна Дмитрівна вимагає від свого колишнього роботодавця виплатити 2000 гривень вихідної допомоги і чесних відрахувань у пенсійний фонд. Відповідач – директор фірми Михайлюк Олег Федорович. Вимог позивачки не визнає.
Коли я влаштовувалась на роботу, мені цей директор, ну, колишній, запропонував $300.
А що не тисяч?
$300.
Відповідач, прошу дисципліни.
І на той час це були непогані гроші, і я погодилась. Ми про все домовились, але контракту зі мною ніхто не заключав. Запис у трудовій книжці є.
Будь ласка, дайте
Погано
Так,
подивимось.
працювали.
ось я працювала, регулярно отримувала свої $300.
Ого.
З нового року я вже отримувала $400. Але розписувалася дещо за іншу суму, це 200 гривень. А вже з цього року 310 гривень.
Все вірно.
Звичайно,
Тобто, шановна, ви стверджуєте в судовому засіданні, що 2 роки ви знали про порушення і нічого не робили?
я боялась тоді щось небудь сказати, тому що я могла потеряти роботу. Півроку тому я вийшла заміж і 2 тижні як звільнилась. Тобто мене звільнив Олег Федорович.
З якою формулюровкою?
Там в трудовій книжці все указано.
До вас тут написано за власним бажанням, 38 стаття.
Насамперед, за нашим законодавством, я знаю, що я маю отримати вихідну допомогу за те, що мене звільнили розміром зарплати в один місяць. 2000 гривень, а не 310. І справа в тому, що коли він мене звільнив, він до мене зателефонував і запропонував 310 гривень.
5 тисяч.
Хоча насамперед я отримувала скільки?
310 гривень.
400 доларів.
Де?
Де?
Це ж смішно.
Я можу довести, що я отримувала більше, ніж 310 гривень.
Такого не могло бути ніколи.
Да ось в мене докази, подивіться, тут і чеки, і паспорти на побутову техніку.
Скажіть, будь ласка, яким чином ті слова, які ви зараз кажете, ви можете довести?
Хто знає, хто скупляв.
У мене є чеки, гарантійні талони, які підтверджують виплату повну суму на побутової техніки.
Де ви їх понасобирували?
Це і холодильник, і телевізор, і пральна машина. Хто повірить, що це все можна було купити за ті 310 гривень, як ви кажете, Олег Федорович?
Позивач, а скажіть, будь ласка, ви на одній роботі працюєте чи ні?
Так, я працювала сумлінно, чесно, 2 роки на цій фірмі дизайнером.
Ні, ви більше ніде не працюєте?
Ніде я не працювала. Батьки мої живуть у Вінниці. Мати отримує 430 гривень, батько 870. Вони мені допомагати не могли.
Вони це по паперам отримують, чи вони теж отримують в конвертах?
Вони, чесно, в них це біла <laughs> зарплатня. Вони,
Тобто ви працювали нечесно, а вони чесно?
ну, справа в тому, що
Чи і ви, і вони працюєте чесно?
Справа в тому, що мені цю роботу запропонувала моя подруга. Вона тут давно працювала, вона є...
Вона теж звільнена?
Так, вона теж звільнена, і вона зараз виступає як свідок.
Ваша честь, я заявляю, що це все фантазії позивачки.
Брехня.
Це такого не могло
Шахрай.
Позивачка,
бути і близько.
Та шахрай, ну що ви кажете таке?
вам не заважали. Я прошу зачекати.
Ну,
Це діло справа суда оцінити, хто і де, як каже.
Тому що сьогодні будь-хто може прийти до суду і розказувати, що одержував мільйони.
Все ж таки, яку зарплатню отримала позивачка?
Позивачка одержувала 310 гривень. Було 200 і в цьому році 310 гривень.
Ви їй виплачували щось понад ті суми в конверті?
Ні.
Ні.
Ні, інших сум не виплачувало. Згідно штатного розпису 310 гривень.
у конверти.
Ну, бувало більше там премії, ще щось. Згідно розкладу 310 гривень.
Гаразд. Вихідну допомогу, про яка клопоче позивачка, ви пропонували їй чи ні?
Так, я пропонував виплатити їй вихідну допомогу. Вона відмовилась, почала заявляти, що хоче більше, і забралась, ушла.
Правильно,
І
У якій сумі це у вас?
чому я більше про...
це було десь 600 гривень.
Тобто десь в подвійній сумі?
Так, 620 або 600 мінус.
Тобто так, як це вимагає закон. Чому вона не отримала ці кошти?
Пане суддя, я вимагаю, щоб Олег Федорович
Вона відмовилась одержувати.
Я спитаю у вас.
по-людськи оформив мою зарплатню.
Неодноразово
Ту, яку я отримувала у конвертику. Не треба, не треба, то такі домовленості були.
зверталась бухгалтер, щоб отримати зарплату.
Справа в тому, що ми з чоловіком плануємо народити дитину. У нас середній достаток. І я вирішила дізнатися про нові умови виплат, декретних виплат.
І вирішили
Так.
І коли я про це
зробити свою зарплату.
Відповідач.
Ого-го.
дізналась, то я зрозуміла, що вони повністю залежать від моєї білої зарплатні. Тобто цей шахрай мене обвів вокруг пальця, розумієте?
Ніхто вас не обводив,
Я зрозумів.
Він
А скажіть, будь ласка, якщо
Анна Дмитрівна.
виплачував мені одну суму.
ви зараз в судовому засіданні узнаєте, що ті податки, які ви повинні були, якщо ви отримували дійсну зарплатню в $300, задекларувати і заплатити державі, а ви їх не сплатили, ви не думаєте, що держава вас назове шахрайкою?
Да ось. Так. А потім з нового року 400.
Ви не сплатили.
Я готова.
Чи ви сплатили з $300, які отримали податки державі? Ви їх сплатили чи не сплатили?
Справа в тому, я так розумію, що я платила податки з тієї суми, про яку говорить Олег Федорович.
Яку одержували, з
Я готова
Так.
такої платили.
виплатити податки і зробити чесні відрахунки в пенсійний фонд.
Хвилиночку, а отримували більше?
Я думаю про майбутнє.
Хвилинку, ви думаєте тільки про своє майбутнє, чи ви думаєте про пенсії і лікарняні тих людей, які зараз її отримують? Бо на вашу пенсію будуть працювати інші люди.
Так.
Ви зараз, позивачка, самі не сплачували державі, а тепер обманювали її. А тепер бажаєте, щоб держава в особі суду захистила ваші інтереси?
Я не розумію, а чому не можна оформити ту зарплатню, яку я отримувала?
От я і питаю, чому ви не отримували?
300-400 доларів. Ось чому, Олег Федорович?
Тому що ви не одержували таких
Шахрай, тому що,
Відповідач,
коштів.
да він шахрай, подивіться на нього.
ви відповідаєте на запитання суду.
А ви аферистка.
Це брехня, брехня.
Відповідач.
Аферистка.
Відповідач.
А скільки я працювала, да скільки ви на мені грошей заробили?
Я зрозумів. Ви казали, у вас є свідок.
Так, у мене є свідок.
Давайте краще послухаємо вашого свідка.
Він все може вам розповісти.
Прошу, пристав, запросіть, будь ласка, свідка.
Будь ласка.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Свідок, назвіть, будь ласка, себе.
Ще одна аферистка.
Давайте не будемо.
Ярослава Анатолівна Лосенко.
Скажіть, будь ласка, яким чином виплачувалась зарплата на вашій фірмі взагалі і чи знаєте, яку зарплату отримувала позивачка?
Ну, ми з нею разом ходили на роботу. Робота зранку до вечора.
Залишалися ще до 8, до 9 години.
Я запитання задаю свідку, будь ласка, позивачка.
Працювали
Слухаю вас.
Ми працювали і зарплатню зранку до вечора. І зарплатню получали тільки в конвертах, білих конвертах.
конвертику.
Ви розписувалися в відомостях про отримання зарплати?
Спочатку да, а потім зовсім. Це кудись і журнал, тут
Тобто, з якого часу ви не розписувалися в відомостях?
місяця два-три.
А за яку суму розписувалися офіційно?
Ми розписували за 300 гривень.
Ну, 310.
Тобто, біля мінімальної зарплати біля 310 гривень.
Так.
Відповідач,
Так.
суд на даний час отримав інформацію від осіб в судовому засіданні про те, що у вас ведеться подвійна бухгалтерія. Ви розумієте, що є це приводом для призначення відповідної перевірки в вашій установі?
Шахраї повинні
Розумієте чи ні?
Я розумію і хочу
сидіти за ґратами.
Цього пана.
сказати, що в мене немає ніякої подвійної бухгалтерії чи потрійної. У мене бухгалтерія вся офіційна. У мене неодноразово проводились перевірки контролюючих органів, податкової.
У вас є документи з цих приводів?
І на те, що виплачувалась зарплата
Підготувався шахрай.
офіційно, є відомості, де стоять підписи, все як по закону, 310 гривень, було раніше 200.
Угу.
У мене все законно і не могло бути іначе. Що получали скільки грошей?
Тобто ви стверджуєте, що позивачка і свідок дають неправдиві свідчення?
Так, це неправдиві, я не згіден.
Панове, а ви розумієте, що зараз із цього залу суду обов'язково хтось з вас може вийти злочинцем і піти не додому, а в якусь іншому напрямку?
Так, я розумію і
Тому що суд зобов'язаний буде Призупинити розгляд справи і відправити відповідну ухвалу в відповідні правоохоронні органи. Для того, щоб все ж таки вони розібралися, а вони розберуться. Навіть якщо вся бухгалтерія буде ідеальна, але свідки підтвердять те, що дійсно сталося, то можуть притягнути до відповідальності відповідача. А якщо нічого не підтвердиться, то за образу свідка і позивача, тим більше, що це було в суді, з них можуть бути стягнуті дуже великі суми. Відповідач це розуміє?
Я розумію, пане суддя.
Позивачі,
Так, ми розуміємо.
ви настоюєте на своєму позові?
Так, я настоюю на своєму позові, і я хочу, щоб
Відповідач.
Я не підтримую,
справедливість
Відмовляєтесь.
відмовляюсь того, що такого не було і не могло бути.
була в першу чергу.
Суд іде для вирішення питання. Суд проголошує рішення. Відповідно до статті 30 обов'язок доказування по справі в цивільному процесі лежить на кожній стороні. Відповідно до статті 29 Цивільно-процесуального кодексу існують факти, які повинні доказуватися безпосередньо конкретними доказами, тобто про допустимість доказів, а не якимись іншими. В даному випадку суд не сприймає усні заяви свідка і позивача стосовно порушення по видачі заробітної плати, в зв'язку з тим, що вони мають суб'єктивні приводи для того, щоб викласти інформацію неналежним чином. Відповідачем не визнано жодних підстав, жодних фактів стосовно заявлених позивачем. Тому суд не вбачає підстав для задоволення позову і відмовляє в задоволенні позову. Разом з тим, суд радить позивачу, це його право, звернутися до правоохоронних органів з заявою про скоєння злочину відносно вас, відносно нарахувань зарплати вам і шкоди, нанесеної державі, тому що із ваших теж коштів повинні були нараховуватись посадовими особами відповідні податки. Тому, якщо вони не нараховувались державі, то це є службовим злочином і достатньо дуже невеликої суми, яка не перевищує 2000 гривень для того, щоб притягнути посадову особу для зловживання. Рішення прийнято.
Шахрай, шахрай все-таки роботодавець. <laughs> Не попадайтесь на таких шахраїв.
Одне слово, аферистів, які позорять ім'я чесних людей.